На сорок сьому позачергову сесію сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло дванадцять депутатів. Відсутні з поважних причин одинадцять депутатів. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто дванадцять депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Вистачає. Дозвольте сорок сьому позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, з метою запобігання та врегулювання конфлікту інтересів доводжу до вашого відома статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої голова, секретар, депутат сільської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень сільської ради за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання. Здійснення контролю за дотриманням даних вимог, надання вищевказаним особам консультацій та роз'яснень щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вимогою та подарунками, покладених на постійну комісію сільської ради з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань.
Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію та секретар сесії. Пропоную склад лічильної комісії в кількості двох чоловік. Нема заперечень?
Нема.
Пропоную персонально. Гаєвська Лілія Анатоліївна і Ахап Анатолій Зинович. Є інші пропозиції?
Нема.
Нема. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проєкту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо відкрите поіменне голосування. Вівчар за. Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна.
За.
Світлана Анатоліївна.
За.
Лілія Анатоліївна.
За.
Тетяна Ніколаївна.
За.
Ірина Сергіївна.
За.
Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Анатолій Зінович.
За.
дванадцять. За. Єсть. Нам необхідно обр- об- обрати секретаріат сесії. Пропоную обрати секретаріат сесії у складі одного чоловіка. Нема заперечень щодо кількісного складу?
Нема.
Сапільняк Ірина Сергіївна. Є інші пропозиції?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проєкту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо відкрите поіменне голосування. Вівчар за. Іван Анатолійович.
За.
Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна.
За.
Світлана Анатоліївна. Лілія Анатоліївна.
Я за.
Тетяна Ніколаївна.
За.
Ірина Сергіївна.
За.
Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Едуард, ой, Едвард. м, Анатолій Зінович.
Анатолій Зінович. За.
За.
Валера Костянтинович. Дем'янчик.
Оксана, не може бути. Оксана Анатоліївна.
Я есть за.
Є, да? А тут не пропустив?
Ні. Ні, ні.
Ні. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. За. Есть. Шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного сорок сьомої позачергової сесії сільської ради та регламенту роботи сорок сьомої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання, які будуть зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного та регламенту роботи сільської ради.
Розпочати.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування. За.
А, а, Микола Миколайович.
За.
Е, Євгенія Петрівна Кулеба нема, так? Да? Патюк нема. Яковлев Іван Анатолійович.
За.
Е, Дем'янчик Оксана Анатоліївна.
За.
Замолінський Едуард. Зернюк Алла.
За. За. За.
Тавкач Світлана за. Гаєвська Лілія за.
За.
Чорний нема. Благун Олена нема. Мінаков нема. Ніколаївна Тетяна Ніколаївна.
За.
Сопільняк Ірина Сергіївна.
За.
Вчорашній нема. Євпаков Володимир Миколайович.
За.
Левіна Олена Миколаївна.
За.
Мітін Сергій Сергійович.
За.
Аракелян нема, Гаршин нема, Садрідінов нема, Ахап за, Туз нема. Раз, сколько? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать за. Рішення прийнято.
Таким чином ми затвердили порядок денний та регламент роботи сорок сьомої позачергової сесії сільської ради. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Доповідач Вівчар.
Ми голосуємо.
А?
Ми ще так, вибирали.
Чи слухали, да? Що, зразу до голосування?
Для голосування, так.
Конечно.
Все. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому.
Аракелян, Гаршин, Садрідінов.
Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Вівчар Микола Миколайович.
За.
Яковлев Іван Анатолійович.
За.
Дем'янчик Оксана Анатоліївна.
За.
За.
Самолінський Едуард Ігорович. Зернюк Алла Сергіївна.
За.
Тавкач Світлана Анатоліївна.
За.
Гаєвська Лілія Анатоліївна.
За.
Ніколенко Тетяна Миколаївна.
За.
Сопільняк Ірина Сергіївна.
За.
Євпаков Володимир Миколайович.
За.
Левіна Олена Миколаївна.
За.
Мітін Сергій Сергійович.
За.
Хап Анатолій Зінович за. тринадцять за.
Таким чином, рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, усі питання, які були включені до порядку денного сорок сьомої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання, розглянуті. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії?
Нема.
На цьому сорок сьома позачергова сесія сільської ради оголошується закритою.
Да. А, ти ще не виключила?